Привіт усім шанувальникам якісного кіно. Головна новина минулого тижня. HBO Max офіційно запустився в Україні з 14 жовтня. Тепер усі шанувальники серіалів можуть дивитися культові шоу, які вже завоювали серця мільйонів глядачів по всьому світу. HBO – це не просто канал, це стандарт якості серіалів, сильні сюжети, глибокі персонажі та вражаюча візуальна майстерність у кожному кадрі. І сьогодні я підготував топ серіалів HBO, які варто подивитися кожному. Ми не будемо брати до уваги культові хіти на кшталт «Гри престолів», «Справжнього детектива» чи «Клану Сопрано». Їх і так всі добре знають. Натомість зосередимося на серіалах, які теж неймовірні, але не завжди на слуху. Тож готуйтеся, настав час якісних серіалів. Демілітаризована зона. Напружений постапокаліптичний трилер про виживання. Події розгортаються у недалекому майбутньому, коли в Америці спалахує Друга громадянська війна. Мангеттен стає демілітаризованою зоною, небезпечним місцем, ізольованим від решти країни. Тут панує анархія, а влада належить різним угрупованням, які воюють за контроль над зруйнованим містом. Головна героїня Альма Ортега, медик, що потрапляє до цієї зони, аби знайти свого сина, зниклого багато років тому під час евакуації. Вона змушена зіткнутися з жорстокими правилами нової реальності, де добро і зло розмиті, а кожен виживає як може. Це напружена антиутопія, що поєднує драму виживання з глибоким соціальним підтекстом. Серіал піднімає питання розділення, влади і людяності, нагадуючи, що справжня сила у здатності не втратити себе навіть у хаосі. Спадкоємці. Сімейні інтриги, влада, амбіції, бізнес та чорний гумор. Серіал розповідає історію родини Рой, однієї з найвпливовіших медіа імперій у світі. Голова родини Логан Рой, жорсткий і владний бізнесмен, який контролює свою компанію Вейста Ройко. Коли його здоров'я починає давати збій, його діти, амбіційний Кендал, саркастичний Роман, розумна та вперта Шіф і ексцентричний Конор, вступають у запеклу боротьбу за спадщину та владу. Серіал показує не лише корпоративні інтриги та бізнесові маніпуляції, але й глибокі психологічні конфлікти всередині родини. Персонажі постійно змагаються за визнання, любов і контроль, при цьому не шкодуючи ні моральних принципів, ні близьких людей. Серіал майстерно поєднує драму, сатиру та чорний гумор, показуючи, що боротьба за успадкування імперії – це не лише бізнес, а й психологічна війна.
Завдання – новий серіал з Марком Руфало, який тримає в напрузі з першої секунди. Головний герой Том Брендіс, агент ФБР і колишній священник, розслідує серію жорстоких пограбувань, одночасно намагаючись впоратися з особистою трагедією. Його шлях перетинається з Робі Прендерграстом, звичайним збирачем сміття, який у нічний час перетворюється на жорстокого мисливця на наркоторговців, ризикуючи всім заради своєї родини. Коли одна справа закінчується смертю, а на кону опиняється життя дитини, протистояння між агентом і злочинцем стає неминучим. Серіал поєднує напружений сюжет із глибокими психологічними портретами героїв. Глядач занурюється у світ етичних дилем, професійних ризиків та людських слабкостей, де межа між правильним і неправильним часто розмита. Серіал залишає сильне враження завдяки напрузі, добре прописаним сценаріям та соціальним темам, що піднімаються в сюжеті. Воїн. Печний світ. Любов і смерть. У центрі подій Кенді Монтгомері, молода жінка, яка живе в затишному містечку, має двох дітей, люблячого чоловіка. Проте за цією американською мрією ховається нудьга, незадоволення буденністю та брак пристрасті. Кенді починає ретельно продуманий, майже договірний роман із Аланом Гором, чоловіком її подруги Бетті. Обидвоє чітко домовляються, ніяких почуттів, тільки фізична близькість. Але з часом усе виходить з-під контролю. Алан почувається винним перед дружиною, а Кенді, навпаки, дедалі глибше заплутується в емоціях і брехні. Усе закінчується шокуючим злочином. Бетті Гор знаходять жорстоко вбитою. Поліція, спочатку розгублена, швидко звужує коло підозрюваних, і всі факти вказують на Кенді. Розпочинається гучний судовий процес, під час якого розкриваються темні глибини людської психіки, конфлікти, які роками накопичувались, та внутрішні демони самої Кенді. Це глибокий погляд на внутрішній світ людини, яка опинилася в пастці власного життя. Баррі. Найманець відкриває акторство серед темного минулого. Головний герой Баррі – колишній морський піхотинець, який став найманим вбивцею. Під час однієї з місій він випадково потрапляє на акторські курси в Лос-Анджелесі і відкриває для себе пристрасть до театру. Серіал показує його складний шлях. З одного боку, темне минуле, криваві завдання та небезпечні зв'язки, а з іншого – бажання стати нормальним і знайти щось справжнє в житті. Баррі намагається поєднати два абсолютно різних світи, але часто його старі навички та імпульсивність приводять до непередбачуваних наслідків. Серіал майстерно поєднує чорний гумор, психологічну драму та моменти абсурду, показуючи, що навіть люди з темним минулим здатні на пошук сенсу, дружби та любові.
Чорнобиль. Трагедія, героїзм, страх і бюрократія в Чорнобилі. Серіал від HBO детально відтворює одну з наймасштабніших техногенних катастроф в історії людства – вибух на Чорнобильській атомній електростанції у 1986 році. Через призму життя інженерів, пожежників, лікарів та рядових громадян глядач бачить, як людські помилки, бюрократія та приховування правди призводять до катастрофічних наслідків. Серіал майстерно поєднує історичну точність та драматичне напруження, показуючи, як звичайні люди ризикують життям, щоб зупинити розповсюдження радіації. Особливу увагу приділено політичному тиску, страху перед владою та моральним дилемам героїв, які змушені вибирати між обов'язком і власною безпекою. Візуальні ефекти, зняті у похмурих реалістичних тонах, передають атмосферу страху і безвиході. Після перегляду відчуваєш сум і жах, але водночас захоплюєшся відвагою простих людей. Ейфорія – сучасна підліткова драма з сильними емоціями. Серіал показує життя сучасних підлітків у світі, повному наркотиків, токсичних стосунків, кохання, зради та соціального тиску. Головна героїня Ру Беннет – дівчина-підліток із проблемами залежності, яка намагається знайти себе та своє місце в житті. Крім її історії, серіал показує життя інших персонажів – друзів, коханців, родичів, кожен із яких бореться зі своїми внутрішніми демонами, секретами та бажанням бути зрозумілим. Це більше, ніж серіал про підлітків. Він досліджує теми ідентичності, сексуальності, психічного здоров'я та складнощів дорослішання, роблячи це дуже відверто і емоційно. Картина також захоплює стилем, акторською грою та музичним супроводом, залишаючи сильне враження на глядача. Брати по зброї. Епічна хроніка братерства, відваги й справжньої ціни війни. Легендарний міні-серіал від Стівена Спілберга та Тома Генкса, знятий на основі реальних подій і одноіменної книги Стівена Емброуза. Історія оповідає про підрозділ Easy Company повітряно-десантної дивізії Америки, які пройшли шлях від суворої підготовки у таборі в Джорджії до перемоги у Європі. Події охоплюють ключові моменти війни: висадку в Нормандії, операцію Маркет Гарден, Бастонську битву та визволення концтаборів. Кожна серія показує не лише історичні події, а й долі людей, їхню дружбу, страх, втрати та неймовірну мужність. Серіал вражає автентичністю: зйомки, костюми, військова техніка і навіть емоційні інтерв'ю зі справжніми ветеранами додають глибину та правдивості. Це глибока емоційна історія про людей, яких поєднала спільна мета, біль і віра один в одного. Кожен епізод нагадує, що справжній героїзм не у стрілянині чи орденах, а в здатності залишатися людиною там, де людяність здається неможливою.
Мейр з Істтауна. Таємниця, біль, людяність, справжній детектив із душею. Головна героїня – детектив Мейр Шихан, яка служить у невеликому провінційному містечку Істтаун. Її щоденна рутина – це нескінченні дрібні злочини та сварки між сусідами. Але коли в місті стається жорстоке вбивство молодої матері, звичний світ Мейр перевертається. Поступово розслідування починає розкривати болісні секрети мешканців Істтауна, а водночас і самої Мейр, яка намагається розібратись не лише в чужих злочинах, а й у власному зламаному житті. Її життя перетворюється на постійний баланс між службовим обов'язком і особистим розпадом. Атмосфера серіалу насичена сірим реалізмом. Кожен кадр відчувається, ніби ти сам мешкаєш у цьому місті, де надія живе поруч із втомою. Це серіал, який змушує не просто шукати вбивцю, а дивитися в очі власному болю. Кейт Вінслет тут неймовірна, сильна, зла, втомлена, але жива. Це одна з тих історій, після яких хочеться мовчати, не через сум, а через правду, яку вона показує. Гострі предмети. Психологічний трилер, знятий за одноіменним романом Гіліан Флінн. У центрі сюжету журналістка Камілла Прікер у блискучому виконанні Емі Адамс, яка повертається до свого рідного містечка, щоб розслідувати серію жорстоких убивств молодих дівчат. Проте, занурюючись у таємниці минулого, вона змушена зіштовхнутися зі своїми дитячими травмами, складними стосунками з матір'ю та болючими спогадами. Серіал вирізняється атмосферою тривоги, повільним, але напруженим темпом і сильним акцентом на психології персонажів. Операторська робота та звуковий дизайн створюють відчуття гнітючого, майже містичного реалізму, а сюжет поступово розкриває темні секрети маленького містечка. Це не просто детектив, а глибоке дослідження людського болю, провини та внутрішніх демонів. Піт – новий потужний серіал, який уже називають найреалістичнішою медичною драмою останніх років. Події серіалу розгортаються у лікарні Пітсбург Травма Медікал Центр. Тут кожен день – це боротьба за секунди, де один рух може змінити усе. Молоді лікарі та досвідчені хірурги працюють у постійному хаосі, де вирішується, хто житиме, а хто ні. У центрі історії доктор Майкл Робі Робінавич, ветеран медицини, який намагається втримати відділення на плаву після пандемії. Він навчає нове покоління інтернів, але з кожною зміною стикається з власними демонами, сумнівами та моральними дилемами. Кожен епізод охоплює одну напружену зміну – від перших викликів швидкої до ночі, коли лікарі ледь тримаються на ногах. І поки пацієнти борються за життя, самі медики намагаються не втратити людяність. Це серіал, який відчуваєш шкірою, без прикрас, без героїзму, тільки правда про медицину, страх, втому й силу духу.
Білий лотос. Розкіш, інтриги та іронія людських стосунків. Сюжет серіалу зосереджений на розкішному курорті Білий лотос, де відпочивальники та персонал стикаються з несподіваними конфліктами, інтригами та комічними, а іноді й драматичними ситуаціями. Через гострий гумор і сатиру показується сучасне суспільство, його пріоритети, егоцентризм та внутрішні суперечності персонажів. Кожен сезон досліджує нові локації та новий склад гостей і працівників, залишаючи глядача у напрузі та змушуючи замислитися про людські стосунки та владу. Серіал одночасно смішний і трагічний, змушує співпереживати персонажам і водночас іронічно спостерігати за їхніми помилками. Це історія про людей, які шукають щастя та задоволення, але часто губляться у власних страхах та бажаннях. Молодий папа. Провокаційна драма про віру, владу і сумніви. Головний герой Ленні Белардо, американський кардинал, несподівано стає папою Пієм XIII. Молодий папа шокуюче поєднує святість і провокаційність. Він демонструє сувору мораль, але одночасно робить несподівані та провокативні кроки, тримаючи в напрузі Ватикан та світову громадськість. Через його погляди і дії серіал досліджує владу, релігійні ритуали, політичні інтриги та людські слабкості. Белардо намагається переосмислити роль церкви в сучасному світі, але його методи таємничі і суперечливі. Серіал вирізняється вражаючими образами та стилістикою, глибокими метафорами та символічними образами, насиченими кольорами та візуальною увагою до деталей релігійного життя. Особлива увага приділена грі світла і тіні, храмовим сценам та глибокому показу внутрішнього світу персонажів. Це глибокий провокаційний серіал, який одночасно розважає, шокує і змушує замислитися над питаннями віри, моралі та влади. Ось і всі наші огляди топ-серіалів HBO. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити коментар. Бережіть себе. Побачимось у наступному випуску.